Пройшли вибори, пройшла осінь, і майже закінчилась зима. Залишилась тільки купа паперців із обіцянками та спогадами про краще майбутнє. А чи залишились представники політичних сил у місті? Чи знають про них люди? Ті, хто нещодавно голосував, давайте запитаємо. Підскажіть, будь ласка, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої політичної партії? Знаєте? Не знаю, не знаєте? І не цікавились? Ні, не, не потрібно ми, вам Бо політичне. Ага. І навіть не голосуєте? Ні, голосуєте. Голосуєте. Ну, то ви ж голосуєте за когось. Голосуємо. То так. де офіс тієї партії, за яку ви голосували? Без поняття. Без... Хоча б яка партія, скажіть? Партія Ясенюка. Народний фронт. Народний фронт. Ага. А де офіс без поняття. Регіони де були, знаю. Ну я ніколи не голосувала за них. Хоча знаю, де були офіси, а ніколи не голосувала. Чи знаєте ви, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої політичної партії? Ні, не знаю. І не цікавилась? Ні, поки. На вибори ходили? Ходила. Голосували? Так. Да. А навіть не цікаво, де зараз знаходиться та партія, за яку ви голосували? Ви знаєте, навіть не думала про це. Навіть не цікаво, так? Так, да. представляється? Ну, Дякую, ну, так, за та... посовіт... ну, по... Чи знаєте, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої політичної партії? Бо після виборів вони кудись зникли? політичні партії. Це ж вони знаходились в гостиниці Черкаси, як я знаю. Та хіба тільки там Там вони були всі, А куди вони порозселялися? Може надпивши табачку. Чи знаєте ви, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої партії? Після виборів він не бачили. А цікаво, де вони є? Якої партії. Та будь-якої. А є? Ну, мабуть, є. Да -да -да -да. Ми ж теж не знаємо. Питаємо у людей, можливо, вони скажуть, Не скажуть. Де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої партії? Угу. Ні, мабуть, не знаю. І не цікаво? Ні. Доброго дня, новини Черкащини. Підскажіть, будь ласка, де в Черкасах знайти офіс будь-якої політичної партії? 300. Ви знаєте, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої політичної партії? Політичної партії? Партія удар була там, де як на площі на 700-річчя їхати. А, ну, не знаю, чесно кажучи, ті партії, які при власті. Их офисы я здесь не знаю, где расположены. А те, которые были все время на слуху и э, на каждом углу стояли, то они поисчезали. Сейчас что-то другое место у них открывается. Че знаете вы, где в Мисте находится офис будь-якой партии? К сожалению, сейчас нет. А раньше знала? Когда были выборы, то знала. Чи знаете вы, где в Черкасах находится офис будь-якой партии? Партій, зараз подумай. Знаю, біля дома торгівлі партія батьківщина є. А біля, де, будин... де саме біля дома торгівлі? А там дев'ятиповерхове приміщення. Навпроти? Ні. Будинок торгівлі, а потім як іде до кінотеатру Україна. Ага. А на якому поверсі офіс? По-моєму, на третьому. Угу. Добре, дякую. <рес> будь ласка. Де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої політичної партії? Будь-якої політичної. Ви Знаєте ні, я не знаю. І не я, цікавилась мені, цим питанням? звертаю уваги. В основному їжджу на машині, а в вихідні то тільки по центральним вулицях. Доброго дня, новини Черкащини. Підскажіть, будь ласка, чи знаєте ви, де в місті знаходиться офіс будь-якої партії? Бачила в нас на митниці поряд з будинком. будинком Партія, там, я не знаю, 5-10 каже. Якось так називається. Пічно не знаю нічого. Не цікаво. Ні. Не, <свист> не цікавились цим питанням. Чи знаєте, ви де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої партії? Ні, я не знаю. Де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої партії? Ні, не, не знаю. І не цікавитись? Чи знаєте ви, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої партії? Ні, не знаю. І не цікавилися. Ні, ви знаєте, мені цікаво теж було. Інтернет видання Новини черкащини. Підскажіть, будь ласка, а де в Черкасах знайти офіс будь-якої політичної партії? Так її вже немає. А інших я не, не можу вам сказати, де знаходяться. Де? А ви не ходили на вибори? Вибори ходив. Голосували? Голосували. А, за яку партію і де вона знаходиться? Вам не цікаво? Де вона знаходиться? Я говорю за Порошенка. Ну, Порошенка. Блок Петра Порошенка, так. А, а знаєте, де вони знаходяться Ні, в Черкасах? Новини Черкащини. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої. Дали ці партії. Кожен yeah. день нова. Не знаю. А голосували на минулих виборах? Голосували. Ну, голосували. І не знаєте, де знаходиться та партія, та за яку голосували? Не що, не вірите? Не. не довіряєте, але голосували за них. А за кого нам там треба було голосувати? Чи знаєте ви, де в Черкасах знаходиться офіс будь-якої політичної партії? Не знаю. І не цікавились. А, а, ну, в даному разі ні. Ну, а що треба було? Ні, просто цікаво, де ж вони поділися після виборів. Ну, Напевно, коли, да, коли будуть слідуючі вибори, тоді вони з'являться знову і ми будемо знати. Тож, роблячи висновки, можна сказати, що майже ніхто в Черкасах не знає, де знаходяться офіси політичних партій, за які люди раніше голосували. Що це? Байдужість населення чи партій. Думаю, висновки потрібно буде зробити всім, і політичним силам, і людям, які за них голосували. Бо відповідати доведеться наступному поколінню.